Там є запасний кандидат, і це пов'язане не зовсім з вдалими чи невдалими дебатами. Просто це пов'язано з тим, що Байден об'єктивно старий дід. І по факту він може вийти на сцену і віддати Богу душу, понімаєте, в будь-який момент, вообще в будь-яку секунду. От просто вийшов і крякнув. От, тому там запасний варіант кандидатів, які можуть піти від його партії, вони є. І, скоріше за все, їх будуть задіювати, бо об'єктивно у діда Байдена зі здоров'ям, ну таке. Ну, тобто, правда, він себе з фізіологічної точки зору почуває не дуже. На нього не перший раз випадає трійка мечів, і я навіть коли робила розбір на початку року, да, яким буде 24-й, я розбирала видавництво для свого каналу тези видавництва «Політико», там якраз була тема пов'язана з тим, що може вмерти або Байден, ну, або якісь проблеми зі здоров'ям, або Трамп, і як це може вплинути там на виборчу кампанію, на оцю всю історію, типу, що це не виключає такий момент. І правда, і тоді навіть на початку року на Байдена виходило, що ну це не зовсім нереалістична історія, що діду може пофіговити просто, ну, типу. От, тому, да, там запасний кандидат є давно. По декільком напрямкам. Білорусь будуть ізолювати по декільком напрямкам, мінімум 3. Ну, тобто, скоріше за все, зі сторони Польщі, з нашої сторони і зі сторони країн Балтії. Ну, я так розумію, що воно мені на це намагається натякати. Там в якихось нових місцях щось будуть куйовдитися, тобто щось мають, коротше, робити з кордоном і з диктаторським. Конкретно цей прецедент є якимось викривленим. Тобто я схиляюся більше до того, що він є і псошним або значною мірою фейковим. Але, на жаль, під ним є якесь, я так розумію, підґрунтя, скоріше за все. Я маю на увазі, тобто, чи загалом були такі прецеденти? Скоріше за все, так. Чи був конкретний цей випадок? От якось з натягом. Вони залучають когось із інших країн, тобто вони, на жаль, да, на цьому, верніше для них, для нас, на щастя, для них, на жаль, на цьому втрачають бабло, платячи комусь, да? Тобто вони, умовно кажучи, я так розумію, скоріше за все, возять не своїми кораблями під прапором інших країн. Взагалі, це стосується не тільки газу, нафти, це ще й наркотична історія, тобто вони ганяють не своїми кораблями. Я дивилася питання в цілому поїздки Путіна і до Північної Кореї, там переглядала, чи дійсно вони там прям планують там якусь значну кількість там військових, якусь таку історію. В мене воно не зовсім так випадало. В мене мотиви Путіна поїхати в Північну Корею, вони зовсім інші, вони там більш Пов'язані з чорним ринком, з наркотичним ринком, з контрабандою, з цією всією історією, з обмінами, там ми умовно вам їжу, а ви нам припаси, ну коротше, отакий весь двіж. От, з військовою історією в мене не випадає гострої, давайте так, наявності військових Північної Кореї на території України. Вони, якщо їх і залучать, то, можливо, до якихось там внутрішніх справ, да? Тобто, я не знаю, там щось рить, ремонтувати, окопи копати де-небудь, але не прямо участь у боях. Тобто, ну, знову, в мене поки не випадає гострого моменту, що там прямо 80, 100 тисяч, 300 тисяч корейських солдат, і всі прям прийшли в Україну. Плюс, давайте знову, да, це жива сила з одного боку, з іншого боку, якщо ми згадаємо, як виглядають військові Північної Кореї, і зрозуміємо їхній рівень підготовки у закритому суспільстві, а вони там навішані медалями так, наче вони всі війни в світі пройшли, які взагалі існували за всю історію людства. От, з такими орденами, що спина ломиться. Ну, тобто, якість цих воїнів корейських, вона ж теж, ви розумієте, ну, копати окопи класно, стріляти зі старого радянського озброєння, ну, мабуть, теж класно. На тому якби і все. Ну, і позакінчу. А плюс це ж солдати, Путіну плювати на солдат власної держави, то про що ми говоримо про солдат чужої держави? Ну, тобто, коротше, поки ми з цього приводу панікувати, розганяти не будемо, тому що там іще вилами по воді писано, какахами постійно мазано. Я дивилася для свого каналу, там до нас, скоріше за все, приїде якась жінка, підозрюємо, що може мова йти про Урсулу. Другий момент, нам там передають гроші, передають якийсь ресурс потрібний. Певні моменти, плюси військові на фронті, там будуть певні зрушення з нашого боку, приємні, позитивні. От, так як і успішно проведені операції, також там важливі ураження, важливі, отакий момент. Тобто там якби з фронту у нас будуть місцями хоч плюс-мінус гарні новини. От, так що, да, може це невеликі населені пункти, але тим не менш. Тобто певні просування на певних ділянках з нашого боку ймовірні. А от, важливі стратегічно. Ну, це от таке от, мабуть, основне. Про електроенергію ми вже тут говорили, що може у липні буде трохи поліпшення у цьому форматі. У нас на липень випадало, що у нас будуть зміни посадові усілякі по міністерству чи по чомусь, бо під деякими там крісло хитається і хто когось можуть прибрати, когось поставити. З цією історією воно є. І в мене випадала якась така штука, Де хтось зробить, ну це в світі, заяву, якусь таку всрату-всрату. Вона нас страшно тяжко обурить, та заява, але скоріше за все ми відреагуємо на неї, да, обуренням, але вона очікувана. Ну, тобто умовний Орбан сказав, там, я не знаю, що Угорщина ісконно, там, Закарпаття ісконно угорські землі. Ну, такого от формату. І всі якби дуже тяжко, важко обурилися, але ж то Орбан, що з нього взяти? Ну, от якась така, ну, абсолютно кончена заява, ото як любить Путін потрандіть, це приблизно так. Ні, не вдасться в цьому і момент, тому що треба розуміти, що ми атакуємо Росфлот не тільки як ми, але і ще й із дозволу, із прохання, давайте так, наших партнерів, які зацікавлені у тому, щоб Росія не мала переваги у силі на морі. Дивіться, як хитро. Те, що заявили у ЗМІ, є ілюзією. І причина зовсім у іншому. Скоріше за все так. Бо в мене, да, випадає динаміка на те, що можуть ну, підняти трохи. Ну, відносно трохи, ну, підняти. О, це знову тема довгої, муторної дискусії, в якій спочатку всі захищають цю ідею, кажуть, ніколи такого не буде, ні, не дочекаєтесь. А потім воно виходить в іншу фазу обговорення, потім проходить стадія прийняття, потім проходить стадія прийняття рішення. Ми таке вже бачили. Тобто це, скоріше за все, станеться, раз про це поговорили, питання коли. Так, там зараз розробляються деталі по трійці Пентаклей, саме під Чехію, можна так сказати, безпекової угоди. Має бути підписання. Ну, це, на жаль, не така швидка історія, але в цілому, скоріше за все, намагання діда налякати в Сочі по тузу мечів дуже даже може бути. Тобто направлення які-небудь веселі дрончики в той бік можуть. Намагалися про щось домовитися, але двійка кубків навряд чи вийшло. Давайте так, нормального діалогу, походу, не відбулося. Якось дуже мінімально і частково. Не зовсім. Якийсь більш-менш регулярний ресурс. Точно дасть. Ну, типу, регулярність якогось ресурсу. Переворот в РФ можливий хіба що військовий. Тобто переворот в РФ військового характеру можуть зробити або які-небудь ФСБшники, або які-небудь інші спецури, або які-небудь військові. Які-небудь військові не здатні. Єдиний тіпчик, який міг щось зробити, політав не дуже вдало в вертольотику чи в самольотику своєму.
На тому якби все закінчилося, зупинившись за понти кілометрів до Москви. Більше такої рушійної сили у вигляді ЧВК, які не мають залежності напряму від держави, на РФ немає. Це тільки спецура. Спецура поки не телиться робити якогось перевороту. Вони там між собою вирішують, хто буде срати на золотому унітазі без перевороту, розумієте? Тому переворот на РФ, те, що там будуть теракти і заворушення з боку Кавказу, як з Дагестаном відбулося, це окрема історія, але вона не приводить до перевороту. От у чому проблема. Вона приводить до того, що чайник ще більше кипить. Все. Ну от хорошо, ну порізали в Дагестані. Дальше що? Дагестан піде воювати з Москвою? Ага, щас, конечно. Розбіглись. Ні, те, що вони можуть створити бунти і наробити халепи, і нам це на плюс, тому що Росії основній Москві прийдеться щось робити, відтягувати якісь резерви, направляти якихось чуваків, там когось вгамонювати. Це класна історія, але це ж не про держпереворот. У мене на липень випадало, що в деяких регіонах, скоріше за все, ситуація трохи поліпшиться за липень місяць. Тобто буде якась плюс-мінус хоча б зрозуміла стабілізація. Зараз у моменті продажу підвішений стан. Тобто щось у нас дійсно не в порядку з продажем.